Після того, як стало відомо, що Дональд Трамп буде наступним президентом США, мої очікування були наступними.
Так.
Було для мене два варіанти. А Трамп повністю закінчує підтримку України, знімає санкції з Росії, і ми втрачаємо Америку. Або він буде нас хоч якось підтримувати. Поки ми знаходимося у найкращому варіанті, це в другому. Тому що да, він е, надає нам деяку допомогу, що залишилася з пакету Байдена, яка ще була схвалена Конгресом.
Хоч якось.
Він мав би її всю надати, але вже цього не буде, тому що фінансовий рік в США закінчується наприкінці вересня, і все, що не було надано, воно його більше не буде.
Угу.
Нового пакету допомоги ніхто про нього навіть не говорить, тобто ми на нього не можемо розраховувати. На все, що ми можемо розраховувати, це обмін розвідданими, що важливо, і ми їх отримуємо, та можливість для наших європейських партнерів купувати зброю для України. Це ми також маємо.